Раритетик, дивіться, що на якій реєстрації. ВАЗ двадцять один нуль один, копієчка. Дивіться, навіть на якій резині. Дивіться, на якій ще резині у нас. Так, сімдесят четвертого року, дев'ятсот баксів, один і два. Номер власника ось. Зараз я вам її обійду по колу покажу. Обійду по колу покажу. Дивіться, по порожкам у нас тут все ціленьке. Тут також. Ну це да, таку ще зустрінь. Зустрінь таку ще на такій реєстрації копійку. Велюровий салончик зараз покажу вам, начебто. Автомобіль у нас не тонований. Да, такі ще карти як збереглися. Та й сидіння, бачу, не вижате таке геть. Так що, кому буде цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. дев'ятсот доларів копієчка. Ну і, мабуть, ще й з рідною резиною. Так, у продажі у нас на старій реєстрації ВАЗ двадцять один нуль чотири дві тисячі другого року, один і шість газ бензин. Так, пробіг у нас дев'яносто дві тисячі чи що, дев'ятсот доларів без торгу, номер власника ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам по колу обійду покажу. Така ось Жигульонок такий. Даже полка якась там є. В такому стані. Ну, що ви хочете за автомобіль за дев'ятсот? Не купите ви іномарку за дев'ятсот. Хіба що якусь биту тільки. Тільки биту якусь іномарку. І то, що в неї треба вложити, буде тисячу. Тисячу. Мінімум. Це якщо все.
Ні, я віддам дешевше.
А?
Отдам дешевше.
Ні, та я не за то кажу. дев'ятсот даш. Ну, також, бачите, власник каже, що ще є. Даже торг на даний автомобіль дев'яносто другого року. Так, на старій реєстрації до дві тисячі тринадцятого року у нас е, ВАЗ двадцять один нуль сім дві тисячі п'ятого року з пробігом сорок три тисячі кілометрів. Ціна у нас тисяча дев'ятсот п'ятдесят, один і п'ять. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Зараз вам по колу автомобільчику відео покажу. Є тут у нас нюанси, по порожкам, по арочкам геть нема. Геть в гарному стані хазяйський автомобіль. Дивіться.
Ну, ось права сторона. Рівнесенькі, ні м'ятінок, нічого по автомобільчику немає. Арочки цілі, порожки цілі. Салончик зараз вам покажу. Так що, кому буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Таврія Славута дві тисячі четвертого року, також на старій реєстрації. Ціна у нас тисяча чотириста п'ятдесят. Так, які, мабуть, двигун один і три не вказали. Номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам я обійду по колу покажу. Дивіться, нічого нема. По порожкам, по арочкам нічого нема робити. Все ціленьке. На даний момент нічого робити по автомобілю не потрібно, візуально все. Автомобіль у нас не тонований. Все сезонна резина, начебто стоїть росавовська, да. Полочка на місці. Так, ось у нас такий салончик. І тут ось такий салончик. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас така Таврія Славута. Дивіться, що на якій старій реєстрації у нас. дві тисячі п'ятого року. Інжектор у нас один і три. Пробіг у нас двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Ціна дві тисячі доларів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я автомобільчик обійду по колу вам покажу. Такого він золотистого кольору. Резина в гарному стані, тут все стоїть. Дивіться, ні ржавчинки, ні вздуття, нічого по автомобілі немає. Салончик ось в гарному стані. Так що кому цікаво, о, телефонуйте по номеру до власника. У нас Opel Astra G, у нас, якщо не ошибаюсь, дві тисячі шостого року з двигуном один і чотири ем пі ай, газ, бензин, звичайний тут двигун. Пробіг двісті сімдесят сім тисяч кілометрів, ціна три тисячі сто п'ятдесят, номер власника ось. Кому буде цікаво, телефонуйте по номеру.
Зараз я вам відео покажу. Автомобіль на українській реєстрації такий затонований, крім лобового. Так, по нюансикам трошки на бамперу є. Трошки такое. Ну, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, так, така ось Ланос дві тисячі шостого року з газом четвертого покоління на українській реєстрації у нас. Пробіг двісті п'ятдесят тисяч, ціна у нас дві тисячі п'ятсот, дві тисячі п'ятсот, значить шостий рік, один і п'ять. Отакий ось номерочок. Зараз вам автомобільчик обійду по колу покажу. Дивіться. В гарному стані, порожки, нічого робити не треба. От і все. Фаркопчик встановлений. І такий колір червоний ось металік переливається на сонечку. Так, автомобільчик у нас затонований, крім лобового. Музичка є. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Коше у продажу Mercedes сто двадцять чотири на старій реєстрації. Ціна три тисячі п'ятсот, дев'яносто четвертого року випуску, пробіг триста п'ятдесят три тисячі кілометрів, два і нуль дизель. Номер власника ось, кому буде цікаво. Автомобіль має люк, також ось номерочок. Хто хоче мед, сімсот п'ятдесят гривень, три лі-, три літра меду. Зараз вам по колу і обіду покажу даний мерседесик. Все в такому стані, він два і нуль дизель. Зараз вам покажу, що тут у нас. Сидіння, дерев'яні вставки. Кондиці... Ні, кондиціонер не знаю, чи тут є. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний у нас автомобіль Daihatsu Cuore дві тисячі четвертого року на автоматі один і нуль бензин. Пробіг у нас сто тридцять шість тисяч кілометрів дві тисячі четвертого року. Автомобіль з Японії, ціна три тисячі шістсот доларів. Зараз вам я обійду автомобільчик покажу. Такий ось автомобільчик у нас двохдверний. Автомобільчик повністю цілий. Двері такі здорові. Ось салончик так. Даже ні, кондиціонера не бачу на автоматі один і нуль бензин.
Так що, кому цікаво даний автомобіль. Отож, люди не хочуть напрягатися, навіть дзвонить. Ну, та ж да. Так, такий ось Ланос в продажі золотистого кольору чотирнадцятого року у нас. Це Сенс у нас один і три, газ, бензин четвертого покоління, чотирнадцятого року, сто двадцять сім тисяч кілометрів. Ціна у нас три тисячі сто п'ятдесят, номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам по колу автомобільчик обіду покажу детальніше більше. Дивіться, тут у нас ні ржавчинки, ні вздуті немає на таких легкосплавних дисках. Задня арочка. Тоже ось дивіться, в якому стані. один і три, Сенс. Дивіться, який салончик у нас. Механічна коробка передач, два електросклопідіймача. Так що, кому цікаво даний автомобіль, ціна три тисячі сто п'ятдесят, один і три газ, бензин, четверте покоління. Так, наступний автомобіль також ЗАЗ Сенс дві тисячі одинадцятого року. один і п'ять. А, тут Ланос пише, але значок Сенса, непонятно. Газ, бензин, ціна три тисячі двісті п'ятдесят, номерочка, зараз я вам покажу. Ось номерочок, кому цікаво, одинадцятий рік, сто тридцять дві тисячі кілометрів. Зараз по колу автомобільчик обійду, покажу вам. Так, дивіться, ні ржавчин, ні вздуті, нічого по автомобілю нема. Задній фаркопчик. Так, ну що тут в Ланосі може бути? три тисячі двісті п'ятдесят, одинадцятий рік. У продажі на базарі у нас ВАЗ двадцять один п'ятнадцять з зимовою резиною на українській реєстрації, дві тисячі восьмий рік. один і шість газ бензин, пробіг сто тисяч кілометрів, ціна три тисячі доларів, номер власника. Ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам по колу обіду автомобіль ще покажу. Тут заводські у нас легкосплавні диски по порожкам. По зад... Так, задній парктронік, камера встановлена, фаркоп і газ четвертого покоління, і задній парктронік. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Салончик у нас ось такий.
Камера, ага, камера у нас встановлена в зеркалі. Я думаю, де ж тут не Android магнітола? Да. Потім у нас, да, камера у нас ось встановлені. Потім бортовий комп'ютер ось встановлений, щоб ошибки, дивіться, два передніх електросклопідіймача, механічна коробка передач. Так що, кому би цікаво, даний автомобіль три тисячі доларів дві тисячі восьмого року. І ось Нісанчик продається у нас двохтисячного року, один і вісім, газ, бензин. Ціна у нас дві тисячі шістсот, це Nissan Sentra. Номер власника ось кому буде цікаво. Так, по автомобільчику дивіться. Не, ржавчини я по автомобілю не бачу нічого. Автомобіль ціленький, але потрібно розуміти, що автомобілі вже є роки да роки. Такого все воно не тоновано в нас. Дивіться, тут арочки навіть в гарному стані, порожки ось також. Тут порожки також. Зараз вам покажу. Покажу вам салончик в такому ось стані. Велюровий салончик. Так що, кому буде цікавий автомобіль на автоматі з газом четвертого покоління, да, ще і переоформляється. Телефонуйте по номеру.